Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Вчителю
Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, І амінь.
і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Духові, нині повсякчас, і віків.
Святому і на віки
Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я
Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
І прости нам
провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Нині
Радується Бож на престолі нині видніє.
Усі призиваючи
До Божественного становища, де Бог душі зціляються.
Ради цього призови мене,
Спасе, мої прогрішення,
пробачивши величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо
Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця
Твого. На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо тебе, життєдавче
Чи Христе,
удостоїв ти нас бути
причасниками
щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утвори мені, Боже, й духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Че Христе, причасниками. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками і щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його.
Співайте ж імені Його. Уся земля нехай поклониться тобі і співай, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже, наш святих спочиваєш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Всяке.
Дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині, хваліте в тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобилися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі,
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші таборяни, вітаю вас сьогодні у третій день нашого табору. Виспалися чи ні? Чи не дуже? Щось бачу, там не дуже. Так. А хто скаже хоч кілька слів з цього Євангелія, що я прочитав? Кажи. Що-що? Ну, візьміть, прийдіть до мене всі, такі слова, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серце, і знайдете полегшу душам вашим. Як ви думаєте, про що то? Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас облегшу. Це Бог говорить до нас. Якщо ми втомлені і обтяжені, якщо ми зажурені чимось, треба йти до кого? До Бога. Бо Він є тим спасінням і дасть нам полегшу. Так. Так є в житті. Якщо ми щось переживаємо важко, втрату когось чи щось, чогось, чи переживаємо якісь розчарування у житті, вартує з Богом поділитися про це. Вартує прийти до церкви і просто Бога попросити, щоб дав нам можливість.